Наслідки російського терору по українських регіонах, відповідь добрих дронів і зміни від ТЦК. 14 на годиннику. Я Ірина Кондрачук. Ви дивитесь ТСН Онлайн. Тисніть на вподобайку, підписуйтесь на наш канал і обов'язково коментуйте, що вас вразило найбільше. Ми тим часом розпочинаємо. У Сумах долають наслідки масованої атаки. 10 ворожих безпілотників лише упродовж години били по цивільній інфраструктурі. Один атакував дев'ятиповерхівку, там вигоріло 5 квартир. Поранення дістали троє дорослих та дві дівчинки 13 і 14 років. Ще один дрон поцілив по двоповерховому будинку, травмовані дві жінки та двоє хлопців 7 та 15 років. Кількість безпілотників вибухнула на залізниці, там значні руйнування та пожежі. Під ударами опинилося пасажирське депо та тепловоз. Медична допомога знадобилася двом людям. А напередодні ворожий безпілотник атакував автозаправну станцію. Постраждали четверо містян.
Один вибух, другий вибух, третій вибух, і ото не спалося, весь час дивився телеграм-каналу. І потім чую, що летить, пікірує, і так як вроді як десь або рядом, або прямо на голову. І в цей момент бахнуло і посипало стікла.
Навскось вибило з тої сторони, де був вибух. Дві рами, спальню, гостину напротив. І рядом друга комната, половина комнати.
Одещину росіяни вночі масово атакували ударними дронами. Цілили по енергетиці. Близько півтора десятка шахедів ворог спрямував на об'єкти цивільної інфраструктури. Через влучання у промисловий об'єкт спалахнула пожежа, яку швидко приборкали рятувальники. А на Донеччині росіяни вбили 8 людей та ще 18 поранили. Серію ударів завдали по Слов'янську, там троє загиблих і стільки ж постраждалих. У місті пошкоджені 10 багатоповерхівок, котельня, кафе, школа і пошта. Під ворожим вогнем була й Костянтинівка, двоє містян загинули та 6 дістали поранення. Загиблий та п'ятеро поранених. Росіяни вчергове атакували Херсон. Після обстрілу із артилерії у лікарні помер тяжко поранений чоловік. Ще четверо містян, які теж потрапили у зону ураження, зазнали травм. А трохи згодом російські злочинці вдарили по лікарні. Уламком артилерійського снаряду, що пробив стіну, поранено пацієнтку. Під ударом була й Дніпропетровщина. В обласному центрі на території цивільного підприємства внаслідок обстрілу спалахнула пожежа. У Шахтарській та Покровській громадах окупанти понівечили об'єкти інфраструктури. Бурштин на Прикарпатті вже другий день без опалення. Містян наразі рятує сонячна погода. В міській раді сподіваються відновити теплопостачання сьогодні до кінця дня. Нагадаю, напередодні Прикарпаття зазнало масованого ракетно-дронового удару. Ворог поцілив по об'єкту критичної інфраструктури. Після цього зникло тепло та гаряча вода. Минулося без жертв, але надалі тутешні комунальники готуються до гірших сценаріїв, забезпечують місто альтернативними джерелами живлення та опалення.
Евакуацію з 11 сіл Гуляйпільської громади оголосили у Запорізькій обласній адміністрації. Людей вивозять через погіршення ситуації з обстрілами. Попри це, у прифронтових населених пунктах досі залишається близько 9,5 тисяч людей. В самому Гуляйполі, воно лише в 5 кілометрах від лінії зіткнення, досі живуть 8 сотень. Правоохоронці закликають мешканців не зволікати, евакуація безкоштовна. Від початку цього року в області поліцейські вже вивезли з-під обстрілів 337 жителів прифронтових селищ. До ситуації на фронті. Найзапекліші бої точаться зараз за Покровськ. Окупанти штурмують українські позиції, проте захисникам вдається їх відкидати. Одні з найгарячіших боїв у Новоторецькому, Удачному, Молодецькому. На Костянтинівському напрямку ворог тисне у районах Щербинівки, Петрівки, Яблунівки та Русиного Яру. Ще один складний напрямок фронту – Куп'янський. Українські оборонці відбивають штурмові дії противника у районах самого Куп'янська, а також Степової Новоселівки та у бік Піщаного і Петропавлівки. У свою чергу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 7 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. Запальна ніч на Росії. Одразу до кількох регіонів країни-агресорки завітали добрі безпілотники. У соціальних мережах з'являються відео яскравих вибухів, які поширюють росіяни. У місті Орьол прилетіло по об'єкту енергетики місцевій ТЕЦ. У місті Владімір вибухнуло на підстанції. Об'єкт, за повідомленнями, зазнав чималих пошкоджень. А от у місті Ярославль від бавовни постраждав нафтопереробний завод, один із найбільших у регіоні.
Ух ты ж, господи!
Він постачав пальне для російської армії. Загалом у країні-агресорці запевняють, що збили 130 дронів. Експорт нафтопродуктів із Росії впав до найнижчого рівня від початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє агентство Блумберг. Причинами такого падіння називають комбінацію зупинки НПЗ після українських ударів та посилення західних санкцій. Так, загальний обсяг морських постачань російських нафтопродуктів у жовтні впав у середньому на 1 890 000 барелів на день. Це найнижчий показник від початку 2022-го. Блумберг наголошує, це означає, що Москва не змогла зберегти стабільні доходи від енергетики, а останні з запроваджених санкцій, американські, вже створюють проблеми для російської торгівлі, хоча чинності набудуть лише 21 листопада. Росія застосовує заборонені крилаті ракети для ударів по Україні. Про це повідомив агентству Reuters глава МЗС Андрій Сибіга. За його словами, Росія із серпня 23 рази запускала цю ракету по Україні. Остання така атака відбулася 5 жовтня. Секретна розробка Росією цих ракет 5 років тому змусила Сполучені Штати вийти з договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Вашингтон заявив, що ця зброя порушує договір, оскільки ракета може пролетіти далі, ніж регламентує документ.
Зокрема, під час жовтневої атаки ракета подолала відстань у 1200 кілометрів. Глава українського МЗС наголошує, використання цих ракет Росією демонструє неповагу до США та дипломатичних зусиль президента Трампа. Той, нагадаю, раніше відреагував на випробування країною-агресоркою крилатої ракети «Бурєвєснік» розпорядженням розпочати випробування ядерної зброї.
There's no deal until there's a deal. I will call up NATO in a little while. I will call up the various people.
Поліція затримала чоловіка, причетного до вибуху на Укрпошті. Це 40-річний мешканець Тернополя. З'ясували, він робив із боєприпасів сувеніри із гравіюванням і відправляв замовникам. Під час обшуку в його квартирі знайшли ще десяток таких. Вибух у сортувальному центрі Укрпошти у Солом'янському районі Києва пролунав напередодні. Постраждали п'ятеро людей – працівники пошти і митники, які разом оглядали посилки. Згодом слідчі виявили у цьому ж відділенні ще одну посилку з вихолощеними боєприпасами. Підозрюваному загрожує до 7 років позбавлення волі. 80% відстрочок від завтра можна буде оформити онлайн, інші – через ЦНАП. З 1 листопада почне працювати новий порядок оформлення відстрочок від мобілізації. До ТЦК більше не треба йти. Понад 600 тисяч українців отримають продовження відстрочки автоматично, без черг і бюрократії. Усе це зменшить навантаження із ТЦК і спростить процес отримання відстрочок, аби він був більш прозорим. Для офлайн-відстрочок або для тих людей, у яких немає змоги зробити це онлайн, можна звернутися саме до ЦНАПів із документами, які дають право на відстрочку. Про це ТСН розповів керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифри.
В принципі, нормативка в Україні передбачає досить великий перелік відстрочок, який як такий може бути наданий людям. Але об'єктивно ми спираємося на той перелік, за яким люди зазвичай приходять. Загалом ми розуміємо, як покрити понад 90 чи понад 92% всього існуючого попиту. Все інше, що залишиться, воно, на жаль, поки існуватиме в папері, принаймні там в короткостроковій перспективі, оскільки підстави для надання таких відстрочок – це такі складні кейси, де у людини є якісь там застарілі певні документи чи ще щось, те, чого немає фізично в реєстрах і не внесено нікуди в дані.
А чи тішать вас такі нововведення? Своїми думками обов'язково поділіться у коментарях до цього ефіру, а також не забувайте про вподобайку та підписку на наш канал. Я тим часом продовжую випуск. 35-річного юриста, який допомагав військовозобов'язаним уникати мобілізації, затримали на Прикарпатті. Перед клієнтами він хизувався своїми зв'язками в державних органах та пропонував оформити фіктивний шлюб або опікунство над людиною, що має інвалідність. Свої послуги оцінював у суму від 3 до 5 тисяч доларів, однак поки одному з клієнтів робив документи, того все ж мобілізували. Адвокат зв'язався з його дружиною і вже за 7 тисяч доларів пообіцяв переведення до тилової частини.
Затримали юриста на гарячому, коли отримував гроші. Йому загрожує 8 років тюрми. 3 роки просиділа сама на Миколаївщині, коли господарі виїхали. Виснажену Джес, собаку з ураженням головного мозку, рятує колишня військова у Дніпрі. Жінка після поранення звільнилася зі служби, натомість допомагає тваринам у біді. І їй вдалося домовитись про експериментальне лікування хвороби для чотирилапої. Джес стала першим песиком в Україні, якого лікують за допомогою стовбурових клітин. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розповість цю незвичайну історію далі.
Її несуть на процедури на руках і заспокоюють мультфільмами.
Вона любить його.
Під опікою пані Олени Джес вже місяць.
Угу. Мама рядом.
Ось такою виснаженою її знайшли на Миколаївщині. Джес ледве рухалася, а кістки були обтягнуті шкірою.
Дарвін!
Покинуту тварину на приватному обійсті знайшли місцеві волонтери. Після надання першої допомоги передали пані Олені, яка знається на породі.
Господарі поїхали за кордон, і там раз в пару днів кидали якісь кості і все. Тобто 3 роки люди знали, що вона сама на території, вона собі вирила там, знаєте, ото як нори бродячі собаки, і ховалась там.
Коли у Дніпрі Джес обстежили, окрім виснаження та гельмінтів у крові та серці, виявили ще й серйозне ураження головного мозку. З таким у собак, зізнаються ветеринари, стикаються вперше.
Простими словами, дірочки в головному мозку, через які сигнал з головного мозку до інших органів і кінцівок, він дуже сильно порушений і ускладнений, через що нам стандартні методи терапії не дають якогось вираженого ефекту.
Ми будемо проводити операцію на головному мозку.
Уражену ділянку мозку вдалося видалити, та найбільшим викликом стало повернути Джес до повноцінного життя.
Як вона бореться, як вона старається.
Боротьбу за життя Джес пані Олена описувала в соцмережах. Її допис побачили нейробіологи, що саме проводять дослідження стовбурових клітин. Вони виготовили спеціальний препарат для собак. Ось цей момент вперше в Україні так лікують чотирилапу.
Ми сподіваємось, можливо, зможе все ж таки замістити ті клітини мозку, які були змінені і видалені, і заповнити ті дефекти, які є у нас в головному мозку.
В Джес не було б жодного шансу, якби не пані Олена, яка взяла собаку під опіку. Жінка була парамедиком в Азові ще з 14-го року. Там отримала позивний «Мальок». Служила у війську, допоки поранення та хвороби не далися взнаки. Її чоловік на фронті від початку повномасштабного вторгнення.
Мене рве на фронт, але по стану здоров'я я не можу, тому я намагаюсь по максимуму Да, там, допомагати тим, чим я можу.
Вона як волонтер допомагає війську, дітям та тваринам. Вдома в неї три собаки з непростою долею.
Це в нас Айріс, вона вже офіційно в нас на пенсії, каністерапевт. Вона займалася дітками-аутистами, ДЦП, військовими. Це в нас Рей. Він змінив до нас дві сім'ї. У нас ще є Багіра і четверта в нас вже Джес. Получається п'ятеро дітей і мій син.
Вона сподівається, експериментальне лікування спрацює, Джес вже краще. Їй передають іграшки та листи підтримки з усієї країни.
Це тобі передали. Оп, кось.
Ще десятки собак, якими опікується Олена на перетримці. Нині вона будує реабілітаційний центр, аби допомогти чотирилапим та знайти їм найкращі родини. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1.
Вже не принц, та ще й з будинку виселять. Британський король Чарльз на тлі секс-скандалу ухвалив непросте рішення щодо свого брата. Принца Ендрю позбавили титулу, відтепер його ім'я звучатиме як Ендрю Маунтбеттен Віндзор. До того ж, із ним розірвали договір оренди, і замість 30-кімнатного маєтка йому доведеться шукати інше житло. Все це відбувається на тлі багаторічного скандалу, який нині набрав обертів. Йдеться про зв'язок Ендрю із покійним американським багатієм Джефрі Епштейном, звинуваченим у педофілії і торгівлі людьми. Одна із жертв Епштейна, Вірджинія Джуфре, обвинувачувала його у насильстві над собою і принца Ендрю. У квітні жінка скоїла самогубство, а цієї осені вийшли її посмертні мемуари. Після цього у публічному просторі знову заговорили про дружбу принца з педофілом. Сам Ендрю 4 роки тому ці стосунки захищав, казав, що не шкодує про свою дружбу з Епштейном. У Букінгемському палаці нині заявили, їхні симпатії та співчуття були і залишаються з жертвами і тими, хто пережив будь-які форми насильства. Вітряно, але без дощу. Такою буде погода на вихідні у західних, північних та у Вінницькій областях, а також у Києві та області. Пориви вітру до 20 метрів за секунду – це перший жовтий рівень небезпеки. Утім, це лише сьогодні. Опадів синоптики не передбачають. Невеликий дощ пройде лише вночі 1 листопада на сході та північному сході країни. Температура вночі 0,7 градусів тепла, вдень плюс 9, плюс 15. В неділю в українському Криму і на Закарпатті та Прикарпатті буде значно тепліше до плюс 18, плюс 20 градусів. Як для початку листопада це досить тепло, каже синоптикиня Наталя Птуха.
Впродовж вихідних погода в Україні, саме це початок листопада, в нас буде досить сприятливою як для цієї пори року, особливо в тому плані, що у нас будуть змінюватися повітряні потоки і з'являтися південна складова, відповідно, буде надходити більш тепле повітря до території України. Ну, відносно тепле, як для листопада місяця, звичайно.
А яка погода у вашому регіоні і які плани вже маєте на вихідні? Діліться у коментарях до цього ефіру. Ми все читаємо, відповідаємо і вже готуємо наступний випуск ТСН. Не пропустіть, зустрінемось о 16-й.